Коли ти несеш багато цінностей в суспільство, ти у висновку стаєш високоцінним чоловіком. І загалом, в свою чергу, в тебе формуються певні правила, згідно яких ти живеш. І саме ці правила, які в тебе сформувались, вони допомагають тобі рости все вище і вище. І ти в очах оточуючих стаєш високоцінним чоловіком. Таких чоловіків насправді не дуже багато, адже не так багато людей загалом готові віддавати більше, ніж отримують на початкових стадіях. І ти повинен про це пам'ятати, коли ти хочеш стати реально тим топом, тим відсотком людей, як живуть меншість. Тому сьогодні ми поговоримо про топ п'ять правил, яких притримуються сильні високоцінні чоловіки. Перший пункт – ти не переслідуєш жінку, ти виключно переслідуєш власну мету. Це означає, що ти не залипаєш годинами на сайті знайомств, ти не переймаєшся через те, що дівчина тебе там довше тобі відписує, ти маєш чітко своє життя і фокусуєшся на собі. Я доволі часто говорю про те, що чоловік зобов'язаний фокусуватися на власному житті і ставати високоранговою одиницею. Ти повинен прийти до цього усвідомлення. Твоє життя завжди на перше місце. І жінка стає частиною твого життя. Розумієш, ти маєш себе створити настільки класним, ти маєш бути настільки крутим, щоб кожна жінка, яка загалом знаходиться в твоєму оточенні, щоб вона хотіла стати частиною твого життя, розумієш? А для того тобі треба багато віддавати цінності в суспільство. Ти повинен за рахунок такої дії у висновку стати успішною, багатою людиною. І коли я говорю, що чоловіки високоцінні не переслідують жінок, це означає, що ти не залипаєш там на різних сайтах, що ти не дивишся ту саму порнографію, коли в тебе відкриті тридцять вкладок і ти кожну наступну дівчину дивишся з такими очима, розумієш, і займаєшся мастурбацією чуть не кожен день по декілька разів, розумієш? Загалом я вже давно розказував, чому порнографія для чоловіка це є зло, і воно вбиває в тобі все чоловіче, весь твій чоловічий початок. І ти ніколи не дійдеш до сили, якщо ти будеш, наприклад, практикувати перегляд порнографії. Я хочу, щоб ти взяв всю свою енергію, силу і вклав в себе. Вклав енергію в бізнес, в проекти, в саморозвиток. Тільки тоді ти реально станеш цікавою людиною. Спілкуєшся з жінкою, нема взаємності, до побачення. Ти не повинен плясати під її дудку, ти не повинен старатися переконати її, щоб вона зміниться. Або він-він, ти вклався, отримав фідбек і працюєш далі, або не працюєш з цією людиною, тобто не взаємодієш, не витрачаєш час на неї. Ти через декілька років чи навіть через декілька місяців вже будеш зовсім іншим, коли ти вирішиш зайнятися собою. Тому пам'ятай про правило номер один: ти не переслідуєш жінок, ти переслідуєш власну мету. Другий пункт – ти повинен мати самоконтроль. Ти повинен усвідомити, що ти в житті повинен здатний бути, рухатись самостійно по житті. Не чекаючи підтримки, не чекаючи підтвердження чогось, розумієш? Ти чітко повинен мати власну ціль, мету і рухатись до неї самостійно, не переживаючи, що тебе ніхто не підтримує, розумієш?
Більшості чоловіків ніхто не підтримує. Оці всі казки, де там є, що там тебе буде підтримувати друзі, жінка і так далі. Це класно, це круто, коли вона в тебе є, але це меншість. В більшості випадків ти йдеш до своєї мети сам, сам. Вечорами сидиш за ноутбуком чи деколи там за зошитом, просто виписуєш свої мрії, складаєш план, рухаєшся, стресуєш, проходиш цю біль сам, розумієш? І ти повинен усвідомити, що в тебе повинен бути самоконтроль, щоб не кинути це. Якщо ти собі пообіцяв, що ти досягнеш чогось, то ти повинен повірити в це і притримуватись свого плану. Як мінімум, підпишись на цей канал, ти хоча б матимеш уявлення, з чого почати свій саморозвиток. Також підпишись на мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті та створенню себе. Це допоможе тобі налагодити власний самоконтроль, розумієш? Це тобі дуже допоможе зробити крутий прогрес в житті. Високоцінні чоловіки, де б вони не знаходилися, як би їх життя не нагинало, вони чітко знають, що вони повинні бути невпинними, вони не мають права зупинятися, вони мають помалу, але йти до своєї цілі, розумієш? Високоцінні чоловіки – це ті чоловіки, які не погоджуються на промивку мозгів в соціумі, які не вірять в всяку пропаганду, де тобі нав'язують, що мужик должен, що чоловік – це той, хто є зручний, той, хто не говорить, той, хто погоджується на всяку хрень, коли тобі там маніпуляції задвигають різні люди, да? І ти не погоджуєшся на це, усвідом цей момент. Високоцінні чоловіки – це ті чоловіки, які мають свою стратегію і йдуть згідно нею, контролюючи себе по власному житті. Пам'ятай про це. Третій пункт – ти ніколи не дивишся вниз. Високоцінні чоловіки ніколи, ходячи чи то по кімнаті, чи на дворі, ніколи не дивляться собі під ноги. Вони дивляться або прямо, або вгору, по боках, не вниз. Розумієш, твій мозок сприймає ті реакції, які ти робиш своїм тілом. Тобто, якщо ти схрестиш руки, умовно, це тобі дозволить понизити свій рівень тестостерону та виділиться кортизол. Тому що ти переживаєш, ти стресуєш, ти не впевнений в собі, розумієш? Так само інші нейромедіатори будуть виділятися. Якщо ти будеш постійно дивитись вниз, це дзвіночок твоєму мозку, що ти не впевнений в собі. Так само, як ти тримаєш осанку. Якщо ти розумієш, що в тебе осанка завжди така згорблена, сидиш, як, як той, вибач за слово, якийсь жорік, розумієш, то не дивуйся, що в тебе нема впевненості в собі. Ти повинен займати якомога більше місця в просторі, розумієш? Ти повинен говорити чітко. І це дуже дозволить тобі покращити себе. Чоловіки не дивляться вниз, розумієш? Вони не дивляться собі під ноги. Ти повинен дивитися людям в очі. Це дуже важливий момент. І повинен відводити свій погляд останнім. Якщо тобі складно загалом відводити погляд останнім, візьми сонячні окуляри навіть зимою, нема тут нічого такого. Спокійно вдягнув сонячні окуляри, ходиш і дивишся. Це як певний такий захист на ментальному рівні, що Ти можеш дивитись людині довго в очі, і вона швидше відведе погляд. Це, в свою чергу, буде піднімати рівень нейромедіаторів в твоїй крові, розумієш? Ти будеш впевненіше себе почувати, тому що ти будеш думати навіть на ментальному рівні: ого, я його передивився, я впевнений, я такий молодець, розумієш? Плюс до того в тебе буде нормальна осанка, за якою ти слідкуєш. Не маєш осанки, купи корсет. Він дуже допоможе твої плечі завжди назад відтягувати. І ти реально помітиш, як почне мінятися твоє життя. Я на додачу скажу ще одне щодо сонячних окулярів. Не слухай всяку фігню, що тобі говорять, що окуляри не можна носити не в сонячну погоду. Забий на це. Якщо тобі це допомагає, користуйся, носи і використовуй. Чому ні? Чому ні? Я навіть в не сонячну погоду ношу сонячні окуляри. Мені це дуже додає впевненості в деяких моментах. Особливо, коли я маю зустріч з людиною, яка мені, наприклад, дуже цінна, та я переживаю, я інколи сонячні окуляри там беру на цю зустріч. По-перше, це підкреслює твій стиль, дуже гарно це виглядає в поєднанні там з пальто, з класною шапкою зимою, зокрема. І якщо це в кольорах класно збігається, why not? Чому ні? Четвертий пункт – ти визнаєш поразку. Риса сильного чоловіка – це визнати перед самим собою, що ти був неправий, що все, що ти маєш в житті, це виключно твоя заслуга, що все, що ти накосячив, той стан, в якому ти знаходишся, безгрошів'я, це нормально, це нормально знаходитися в такому стані, але ненормально не зробити нічого з цим, розумієш? Ненормально. Ненормально, якщо ти не будеш шукати рішення, ненормально, якщо ти будеш себе виправдовувати, свою бездіяльність, що ти не вчишся, не стараєшся, що ти не пробуєш раз за разом, розумієш? Це ненормально. Тому ти повинен зрозуміти, що ти повинен признати собі в тому, що все, що знаходиться в твоєму житті, це виключно твоя заслуга. Це буде дуже складно, тому що твої переконання можуть бути від батьків, що ви постійно жалілись на життя. У мене в сім'ї так було, що мої батьки там перекладали відповідальність на зовнішні чинники, що ми не багаті не тому, що там ми нічого не робимо, а тому що ну, ну, держава винна там, і так далі, і так далі. Ти повинен розуміти цей момент. Все, що знаходиться в твоєму житті, це виключно твоя відповідальність і вина. Тому ти повинен до цього дуже і дуже відповідально поставитись. Признайся нарешті собі, що ти жив в ілюзії. Це дуже допоможе тобі вибудувати новий шлях до щасливого життя, розумієш? Дай відповідь собі на запитання. Візьми аркуш паперу а чотири, візьми ручку і напиши, що я можу зробити для того, щоб покращити власне життя. Як я можу покращити власне фінансове положення? Як я можу покращити власне особисте життя? Як я можу пропрацювати свої травми? Задавай собі питання. Люди не задають собі питань, тому у висновку в них нічого не міняється. Перестань бути цією одиницею, яка не мислить критично. Для тебе, як для чоловіка, щоб стати високоранговим, високоцінним чоловіком, ти повинен задавати питання. І чим більше, тим краще. Тоді твої шестерні почнуть працювати, і тоді твій мозок знайде рішення, як вийти з цього пригніченого стану. Пам'ятай про це. Ну і п'ятий пункт. Високоцінні чоловіки є вірні своїм друзям, своїй жінці, своїй справі.
Не забувай про це. Не дозволяй соціуму нав'язати тобі той шаблон, що високоранговий мужик – це той мужик, який може трахати сучок і все ні по чому, зраджувати, він ж домінант. Не ведись на цю фігню. Я вважаю, що високоцінні чоловіки – це ті чоловіки, які знають власну цінність, це ті чоловіки, які цінують людей, які є поряд. Якщо ти бачиш людину, яка є в щасливих стосунках, в неї класні друзі, вона має хороші стосунки з сім'єю, там, з батьками своїми, ти можеш зробити висновок, та, що це потенційно високоцінна людина, тому що вона налагодила стосунки з багатьма людьми, розумієш? І вона вірна їм, а не оці чуваки, які, як нам покажуть там в інтернеті, зокрема, той самий Ендрю Тейт, я хоч і мотивуюсь багатьма його моментами там про гроші, про фінанси, він деколи розумні речі говорить, але мені не подобається, як людина говорить, що чоловік може дозволяти собі зраджувати і там мати багатьох жінок. Розумієш, все залежить від твого світогляду і від твого мислення. Якщо для тебе це окей, супер, я тобі не буду переконувати, що ти не правий чи щось в тому дусі. Но в моїй картині світу високоцінний чоловік – це той, хто тримає вірність, це той, хто може а, тримати вірність навіть коли є труднощі, і вирішувати ці проблеми, розумієш? Ти повинен просто до кінця зрозуміти цей момент, що високоцінним чоловіком і високоранговим тебе зробить не тільки фінансова складова. Фінансова складова, вона йде як доповнення, розумієш, в тому ж числі, але не тільки вона. Тому що є дуже багато чоловіків, які є забезпеченими, але вони не високоцінні, тому що високоцінний чоловік – це той, хто приніс багато користі в суспільство, який змінив життя багатьох людей, і про це необхідно пам'ятати. Ти спочатку стаєш цінним, а потім ти стаєш ще й рідкісним, розумієш, що таких, як ти, більше немає. І саме до цього ти повинен прагнути, щоб ти ніс цінність суспільству. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті та розвитку себе. Я дуже дякую вам за те, що ви переглянули цей ролик. Обов'язково залиште свою думку внизу, чи це було корисно для вас. Лайк, підписка на канал, дзвіночок. Ми працюємо далі. Слава Україні!